Шановні присутні, відповідно до графіка засідань постійних комісій міської ради з метою підготовки питань до розгляду позач... на позачерговій вісімдесят дев'ятій сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до норм чинного законодавства України засідання комісії проходить у режимі е, відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися за допомогою системи РАДА. За списком п'ять членів, присутні три, засідання повноважне. На засіданні, на засідання комісії запрошувались працівники апарату міської ради і інших виконавчих органів. Так, відповідно до регламенту, прошу дотримуватися регламенту при виступах і переходимо до порядку денного засідання комісії. Порядок денний необхідно нам затвердити. До порядку денного включено два питання про проекти рішень позачергової вісімдесят дев'ятої сесії міської ради. Порядок денний розданий, є всіх на руках, да? Пропоную затвердити порядок денний. За три рішення прийнято. Питання нашого порядку денного номер один – це про проект рішення е, про внесення змін до рішень шістдесят дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцятого червня двадцять четвертого року номер вісімнадцять дев'яносто чотири про затвердження програми благоустрою населених пунктів Липовецької територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки зі змінами. Інформує Тамара Володимирівна Гецай.
Доброго дня всім. Відповідно до Бюджетного кодексу України, Закону України про благоустрій населених пунктів, про державні цільові програми з метою забезпечення проведення заходів з благоустрою Липовецької територіальної громади вносимо зміни у програму благоустрою населених пунктів. У пункті один, додаток один до програми, у пункті один програми забезпечення матеріально-технічної бази комунального підприємства, підпункт один програми передбачення сучасної комунальної техніки як внесок до статутного капіталу підприємства. У нас в програмі було заплановано попередньо два мільйони вісімсот тисяч гривень. Додатково виділяємо кошти три мільйона двісті тисяч гривень для купівлі сміттєвоза. Загалом по програмі вже в цьому пункті у нас буде колонка дев'ять, шість мільйонів спецфонд. Це такі зміни в програмі. І також є у пункті три даної програми благоустрій населених пунктів громади, підпункт три шість благоустрій парків, скверів, дитячих та спортивних майданчиків територіальної громади додаємо додатково сто тисяч гривень на встановлення дитячого майданчика в селі Струтинка. Отакі зміни ми вносимо до програми. Тобто додатково сто тисяч,
Тут же сто шістдесят тисяч пише.
ні, сто тисяч на дитячий майданчик і три мільйона двісті тисяч додаткові кошти на купівлю сміттєвоза.
Вот. Ну.
Питання?
Ну.
Немає питань. Інформацію доповідача з даного питання беремо до відома і погоджуємо проект рішення на винесення на розгляд позачергової вісімдесят дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання. Якщо немає інших пропозицій, переходимо до голосування. За три рішення прийняте. Слідуюче питання про проект рішення про внесення змін до рішення шістдесят дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцятого червня двадцять четвертого року номер вісімнадцять дев'яносто два про затвердження програми «Питна вода» Липовецької територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки зі змінами. Інформує теж Тамара Володимирівна.
Відповідно до Бюджетного кодексу України, Закону України про державні цільові програми, про питну воду і питне водопостачання, про охорону навколишнього природного середовища з метою забезпечення Липовецької територіальної громади питною водою та надання населенню якісних питних водопостачання і водовідведення, в додатку номер один до програми додаємо додатково пункт сім «Поточний ремонт систем централізованого питного водопостачання». У цьому пункті плануємо додаткові кошти у сумі триста тисяч гривень на поточний ремонт артсвердловини у селі Росоша. Також у пункті шість технічне обслуговування та утримання в належному стані артезіанських свердловин додатково виділяємо кошти у сумі сто сорок одна тисяча гривень. Це такі зміни у програмі. Прошу підтримати проект рішення.
Будь ласка, запитання до доповідача. Якщо немає запитань, переходимо до голосування. Інформацію доповідача з даного питання беремо до відома і погоджуємо проект рішення на винесення позачергової сесії.
Хм. А, то треба второ. Одну просто
За три рішення прийнято. Порядок денний сьогоднішнього нашого засідання вичерпаний.
на сесію. Де ти зараз?
Дякую всім. Ще раз вибачаюсь за затримання.